Ожина малина в цьому році мене щиро здивувала своїм смаком. Я вже планувала її прибрати з ділянки, бо раніше ягода мені не подобалась, була кисловата, та й родина не була в захваті. На її місце хотіла розсадити малину, яку висадила надто щільно. Але ні восени, ні навесні не знайшла часу, тож ожина малина залишилась на своєму місці. І на диво, смак цього року значно кращий, ніж у попередні роки. На мою думку, мені вдалося підвищити рівень брікс у ягодах, тобто вміст цукрів, вітамінів і мінералів. І допомогла в цьому, як я вважаю, барматуха. Коли знімала ролик про малину, навіть посоромилась прямо сказати, що вона стала начебто смачніша, ніж зазвичай. Подумала, може, мені просто здалось. Але коли родина в один голос мені про це сказала, зрозуміла, це не випадковість. Імовірно, це результат багаторічного мульчування в поєднанні з внесенням барматухи. Зверну увагу ще на один момент. Я виділила для ожина малини зовсім мало місця. Якщо ви плануєте її висаджувати, їй потрібно 4-5 метрів, бо кущ розростається дуже потужно.